Пане Миколо, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, а чи у вас немає якихось інсайдів, чи вижив таки цей пілот, чи врешті внаслідок замаху помер? Можливо, ви знаєте щось більше, ніж ми?
Ну, за попередніми даними, що дійсно спецоперація проводилася нашою розвідкою воєнною, і тому в даній ситуації е, є конкретний факт, який е, неофіційно підтверджений, але е, і також попередні дані, що він тяжко поранений, е, сам факт смерті ще до кінця не підтверджений, але те, що льотчик виведений з ладу, і він вже не буде е, вести якраз стратегічний бомбардувальник, який буде запускати ескандери або інші е, крилаті ракети. Тому він як має нести балістику, так і крилаті, що наносив удари кожну ніч, фактично, я думаю, що це буде конкретний успіх. От, е, в будь-якому випадку цієї людини вже не буде на чолі цього е, військового літака, і, зрозуміло, він не зможе скеровувати е, ті потужні ракети з балістикою, які е, фактично запускаються тільки досвідченими льотчиками на таких потужних літаках, як Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, от, і вони в обмеженій кількості. Поштучно, я пам'ятаю, як готувалися е, по, лі-, по всім лініям льотчики, винищувачі, наприклад, там на е, штурмовики, то е, на стратегічні бомбардувальники це особа каста, довга підготовка п'ять-шість років і, зрозуміло, десятки років це бойовий наліт.
Ну і десятки мільйонів рублів, вкладених в навчання такої людини, власне, час, його підготовка, оснащення, екіпірування. А, тут такий момент. Ми знаємо, що таких замахів в Росії не так багато відбулося за всі часи повномасштабної війни. І я так розумію, що це така теж дуже кропітка робота – проникнути, власне, в такий глибокий тил, в місто Енгельс. Непросте дуже місто, місто режимне, бо там знаходиться цей військовий аеродром. А таким чином, я тут хочу запитати, ми переключилися, власне, не на знищення літаків, а на знищення пілотів. А, на вашу думку, це ефективніша історія, аніж а, удари безпілотниками по аеродромах?
Якщо ми е, говоримо про проведення спецоперації, це завжди комплексно. І основний, зрозуміло, удар – це нанесення по конкретному об'єкту, щоб знищити і літак, наприклад, боєприпас або е, склад боєприпасів, і льотчиків. Як правило, коли вони проводять навчання, проводять злагодження, е, готові до пусків, тоді вирішується комплексне питання. Розвідка виясняє дислокацію, е, час якраз підготовки якраз до пуску літака або його, відповідно, прогрівання, коли там знаходиться і льотчик, і боєприпас, і сам літак ще на, на землі. Оцей момент якраз наносить удар. Це більш потужний формат, чим, наприклад, ну, нейтралізувати одного льотчика. Хоча і цей формат працює. Бо е, мобільні групи якраз спецназівців, які виконують такі завдання, вони можуть е, знищити не там, наприклад, на аеродромі, а по місцю проживання, по місцю служби, але десь не на самому полігоні або на аеродромі. Тобто є різні формати. Не зациклюємося, але якщо ми говоримо про такий формат, ефективніше бити комплексно зразу по основному об'єкту, літаку або пусковій установці ракети, де знаходиться весь командний склад, виконавці, оператори, відповідно заряджаючі і самі боєприпаси, які націлені на Україну.
А, пане Микола, а я от думаю, а чи не може Росія робити дзеркальні дії? У нас так само є пілоти дуже серйозної підготовки, рівня підготовки. Звичайно, частину з них ми, на жаль, втратили під час повітряних боїв, але все ж таки в Росії так само дуже серйозно працює ГРУ, а є в них головне розвідувальне управління, а є у них і Еф Ес Бе, я впевнений, підготовлені кадри. Вони ж так само можуть засилати до нас такі, таких диверсантів і таких, скажімо, спеців, які могли би відстежувати і наших пілотів, і намагатися їх знищити.
А, ну, по-перше, така операція дуже складна, тому що працює контррозвідка в чужому середовищі, на чужій е, землі, коли те можуть виявити період вже війни, коли не тільки, наприклад, наші правоохоронні органи, наші військове формування контролюють територію, не включаючи прикордонників, але громадяни самі виявляють таких людей. Коли люди піднімаються, і ми пам'ятаємо перші дні навіть, наприклад, в Києві, коли виявляли навідників або підозрілих осіб, це було масово. Люди сотні тисяч виявляли. Тому земля горить. Тому виконувати такі завдання буває часто нераціонально. Мова цільово, щоб шукати льотчиків, проникати на територію, наприклад, чи аеродрому, чи десь по місту дислокації. Ми зараз зашифровуємо і наші літаки, наші полігони, наші місця проживання. Це зробити надзвичайно складно. Тому вони виходять на іншу модель. Це нанесення терористичних ударів по конкретним об'єктам. Той перший варіант, про який я говорив. Вони намагаються комплексно знищити авіацію нашу, знищити, так сказати, аеродроми, склади боєприпасів, штабів під час, можливо, проведення відповідного навчання, а там збираються і льотчики, і інженери, і командири, і тому подібне. Це основний пріоритет, думаю, що менше тратиться. Тому основна агентурна е, позиція їх на об'єкти. Там, де проходить відповідне навчання, де проходить відповідна бойова підготовка, де збираються масово люди, те, що ми часто говоримо, не збирати, особливо в тих місцях, де ворог має можливість розвідувати таку інформацію. Були декілька випадків, коли наші страждали. Але й ми проводили такі операції на території Росії і особливо при фронтовій зоні.
Ну от якраз таки ситуація з ударом по аеродрому Бельбек в Севастополі дуже схожа на це. Пане Микола, я дякую вам за ваш аналіз. Будемо сподіватися, що таких операцій в, у виконанні спеціалістів Головного управління розвідки побільшає в Росії.